Добре утро.
Доброе утро.
Ще дрімаємо, но вже сніданок на столі.
Ой.
Да, Вова? Вовик у мене ніколи не снідає, а сьогодні як ніколи каже, та да.
Да.
Кажу, поснідаєш зі мною блинчики? Та да. Не знаю, чого це він.
Знаєш що, воно якось з вечора дуже поїси от на ніч, потім утром хочеться їсти.
Що?
А якщо нормально, в 6 або в 7 повечеряєш, то утром теж не хочеться рано.
Ну, ми вчора понаїдалися.
Так що треба, ну, в 9 часов я риби їв, їв, я б іще їв би. Якби не 9 часов, я б, мабуть, її всю з'їв. Я, ну, рибу люблю жарену, так що.
А сьогодні у нас ПП, правильне питання, жири, білки, углеводи.
Ну да, тут ось правильне питання. Бачите як? Оце правильне, а оце неправильне. Це пустий, це мені.
Ай, ти жук, знайшов один.
<laughs>
Я кажу, блинчиків получилося 6 штук, так щоб і блинчики, і Вовика. Блинчиків получилось по правильному <laughs> розчоту, 3-3, да.
По три.
А творог щось не розчитала, туди багато понакладала, а один остався пустий. Кажу, 5 на 2 не ділиться.
Я люблю сахарком посипати і скрутити і тоді.
Ну, да, я ж хочу сьогодні вже почати правильно. Зробила блины, дівчатки. Значить, 2 яйця, 100 грам молока, 40 грам цельнозернової муки і 10 грам крохмаля. Капельку розпушувача, без олії. Капнула олійки менше як чайну ложку в тісто.
Клас.
І оце получились такі сіренькі. Вони мені нравляться, вони дуже добрі. 150 грам творога, добавила туди чайну, десь 1,5 чайної ложки сметанки і зеленої цибульки. Посолила, такі вони солоненькі.
Як будуть сніданки оце такі, то з таким творожком, то солоденьким.
То з солодким.
Да, то я буду снідати. А якщо поснідай, а що? Та там суп, там борщ, там м'ясо, то, ну не хочеться. Ну таке ось чайочок, то можна.
Ну, в общем, зробила такий сніданочок, чай з молоком, такий блідий, щось він, видно, не настоявся сам чай по собі, а тоді додав Вовик ще молока. Ну, все, ми будемо снідати, звісно.
Приятного аппетита.
Хто з нами буде снідати, всім смачного, і до зустрічі. Ну, кажи, чим ти? А щось темно. Що так темно, Ліда, не знаєш?
На вулиці там. Що?
Та яке темно? На вулиці день ще.
То, що ти кажеш, треба відео знімати. Бігом по ломаку, по телефон, по все.
А ти що, ніяк не научишся встановлювати палку?
Ні.
Ой, <laughs> диви, як він виставив, ти поняла? Так навіть ми не можемо. <laughs>
Учиться. Давай. Сюди дай.
Ні, ти сьогодні на першому плані.
Ну хорошо. П'ем кофе.
А не можна сказати каву?
Кофе воно було в мене і останеться.
Ти нам тільки юбки не засвічуй. <laughs> Одні голови знімай.
Ти не підказуй, бо ти підказуєш.
А тебе прям тяне потім туди, да?
Да. Трошки не так, трошки, блін. Так, тільки трошки не так. Сейчас надо
Високо дуже, да?
не так.
Високо, Вова, опусти нижче, чи ти лізеш на драбину?
Отак надо.
Не зламай тільки, пожалуйста.
О. О. А, нижче отак опусти.
Ну, да, це да.
Блін. О. Ну і розказуйте тепер.
Угу.
Що ви вийшли сюди, а ну?
Ми скажемо всім привіт. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією». У нас вечір, пізній вечір, 6:30.
6:30.
Ми повечеряли, і перший раз, мабуть, за все время, коли я пам'ятаю, щоб ми після вечері пили каву.
Ну, то ж ви вечеряєте завжди в 9:30, куди ще каву пить? Треба робити так, як я. Я повечеряю завжди в 7, пів сьомого.
Він сьогодні опять, ми ж так просимо, давайте вечерять, сам же каже, давайте вечерять вовремя, щоб не лягати наїденими. Ми з Лідою сьогодні і культурно, і немного, і все зробили, як полагається. А він все ходить, кофе йому, ще не вечеряв. Ми зараз проголодаємося, а він зайде і почне пахнуть у хаті. Ми йому не дамо сидіти.
Так і пахнуть. Тут уже не, на кухні не спите. Ви вже спите там подальше. Діло в тому, що я обідав у 3 часа дня. Ну куди мені в 6 часов вечерять?
Ти думаєш, тебе хтось бачив оце ззаді телефона?
Да. Я так настроїв, щоб кругом було. У 3 часа пообідав. І куди? В 6 часов вечерять? Не виходить у мене так. Якщо у вас виходить, ну.
Ой, а я вспомнила, це тільки що мені в голову прийшло. Помните, як я приходила в Дніпровці жили і приходила до вас по утрам кофе пити?
Тягніть отуди телефон.
Куди?
Ну, туди десь. Таке ощущення, що він за угла наблюдає.
Угу.
Ну так.
Так оце була якась у нас уже традиція, що це традиція, я прибігала утром, оце такий був розсвіт, ще холодно, кофе зробимо,
Все нормально, там видно.
Ще темніло, ми зможемо сидіти, а ти біжиш, або ти прибіжиш, ми ще не вийшли, а на вулиці ще темно.
поп'ємо, да. Темно, да, бо надо раненько на город. І оце кофе поп'ємо,
День у день, день у день.
да. І все, і потім розподіляємо, що робимо.
І на вулиці, всіда пили на вулиці.
Да, всегда на вулиці пили.
Зараз ми мечтали, планували, диви, вони ззаді, телефон тут, мені треба до них одвернутися. Ну постав камеру, кажу, куди-небудь. Це якесь издевательство.
А яка різниця? Ну теж ж будеш повертатися до нас, будеш?
Велика разниця. Ну, я буду і до вас, і до людей. А так мені від людей відвертаюся і постійно свій затилок показую.
А, так.
Ага.
Ну добре.
<laughs> Щоб знали, як воно.
Буде так.
<laughs>
Ой, да, було діло. А тут ні.
А тут ми знаєте чого? Я знаю, чому так виходить.
Чо?
Тому що я зразу казала, у нас немає тут стульчиків нормальних. Ось як є два стульчики?
Нема садової мебелі.
Да, вот. Би була садова мебель, що є де вийти кожен раз доступ.
Ні, то якщо хатні, то є хатні.
А дома у нас була садова мебель.
Да, у нас були красний столик, красні стульчики, порог, як мінімум, а тут і порога толком нема.
Да, у кожного було своє місто.
Да.
От столик, я там сидю, той Ліда там прийде.
Да, хтось на порозі.
Батько завжди на порозі, на порозі досточка така була.
<laughs> Да, так що
<laughs> І да.
класно було.
Споминання сьогодні цілий день. У мене в прямому ефірі завівся був зритель, який все время мене розпитував про дом.
Він знає, наверное, де ти жив.
Ні, я не знаю. Ну просто зритель і почув, що ми приїхали з окупації, що там осталась хата, і почав допитуватися, і у вас душа не болить, а вам не хочеться вернутися. А потім <coughs> я розказувала про Наташку, про цю ж Люду, а він каже, шукайте їх в сітях, ну десь їх розискуйте, щось робіть. Та ну його. Кажу, я не хочу тратити своє здоров'я вже на це. Я вже 3 роки стільки потеряла здоров'я, що я вже нічого не хочу.
А толку з того, що ми знайдемо?
Я ж кажу, що нет, сейчас так нет. Сейчас есть як есть. А прийде время, все буде на своїх містах. Я чисто вірю.
Так иногда це інтересно подумати, да?
Мгм.
Представити, якби було таке.
У нас є там вже і найдені все, і там паї наші, <laughs> типа, і кажемо, так і так, ну елки-палки, ну надо хоть чуть-чуть. Я кажу, і приїжджай, забирай.
Ну так.
І так само Людка, а що Людка? Людка сказала, вони втекли
Людка зовсім чужа людина.
Угу.
А Дмитрієнко це ж кум.
Угу.
таку.
Кум, хрестили дитину у нього. І той сказав, що сам відправив своїх в Україну, сам відправляє, переводить гроші в Україну з окупації, пользується нашими землями, нашими паями, пользується і відправляє в Україну своїм.
Мгм.
Ну вони вже кажуть, що то вже не ваше, все, там уже вони вже, ну воно видно по людині, який здався, який не здався.
Да.
Ну видно, ну от зразу видно.
Ну да.
Всіх під одну гребінку чесати не будемо, ну ми знаємо.
А я бачила дівчинку у тому з Мелітополя. Не дивилась ти з Мелітополя дівчину, яка в окупації? Так, вона каже, у неї так інтересно, а чат рулетка і наш український. Та бачила, ти мені сказала, що з України.
А, да.
І він у неї так питає, типа він російський, і питає в неї: Ти українка, а вона така штопор, не може нічого сказати, хто вона така. Ну, ми славяне, ми славяне.
Мгм.
Ну, паспорт, да, паспорт <laughs> у мене український.
Український.
А як же ж ми вас оце окупірували, а ви з нами живете?
Да, ми вас окупірували, каже він їй. Ну, якщо чесно розібратися, я, каже, це признаю, що ми окупірували вас. Як ви на це, як ви з цим живете? Як, а що нам, а я буду тут жити, хоч даже хто прийде. Ті, китайці.
Угу.
Хоч Китай, хоч хто, ми тут будемо жити. А він каже, як Україна вернеться.
Мгм.
Не вернеться. А, бо не буде життя, як Україна вернеться. Так і отим Дмитрієнкам, отим, які здалися, ждуни, хоч у них діти і жінка по Україні, а він ждун, він вижидає, де йому буде лучше. І знаю, що дивляться в селі, і знаю, що скажуть йому.
Мгм.
Так скажу тобі, Дмитрієнко, ти ждун, предатель, ти перший, який здався і ждеш.
Може, не ждеш, ну предатель це точно.
І земля кругла, і земля, все равно ти будеш відповідати за це.
Да.
Я уверена 100%, хоч перед людьми, хоч перед Богом. Ну перед кимсь отвітиш.
Да.
О, сіли кофе попити одні.
А вообще я вспомнила, як ми кофе пили. <laughs> А дійшло до.
Ну, вспомнили ж родину.
А, дійшло до Дмитрія.
Да.
Да, ну правда, я кажу, сьогодні в прямому ефірі прям була тема про дом, про дом, про дом. Куча вопросів, і всі були про дом.
Наверно, людина, яка зараз живе там, і їй було важно почути, що все-таки хочеться нам додому.
Угу. І їм.
Хочеться людям, є, я ж кажу, є люди, ну їх видно зразу, пообщатися, їх видно зразу, хто здався, хто жде, а хто до сих пор.
Да. А хто до сих пор не може в це повірити і не може прийняти.
Да, да.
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 Як мінімум дві людини ми знаємо таких, що прям, ну, до смерті страдають.
Угу. Да.
Даже три. <laughs> Даже три.
Но не скажем, хто.
Ні, та, звісно, ні. Бо мені одна писала мені моя підписниця: а чого ви не можете поїхати? Чи то, а чого ви не можете брату подзвонити? Люди ж дзвонять. Чого ви не можете? Та просто не можу і все. Тому що в мене язик як лопата, а він в окупації. Представляєте, чи не можу, чи до сих пор не представляєте? Чи ви просто не розумієте, що таке окупація?
Ні, вони не понимают, люди не понимають.
Вони не розуміють, що таке окупація, і думають, що це так класно все. Та дзвони, чого тобі не дзвонить, да?
Значить, що я вичитав? Познімати тарілки, усі, які не ліцензіонні на окупації там у нас, познімати. І поставити там у них є ліцензіонні, типу як ото у нас ото були модеми Ну, в комп'ютері. І поміняють за безплатно. Якщо ти знімеш добровольно, прийдеш на колінах приповзе, я приніс тарілку вам, дайте мені.
Дайте мені вашу.
Да.
Хто ж нашу зніме, інтересно, та однесе?
Надо поїхати зняти, наверное.
Однести.
Да.
Однести.
А ще ж закони в Польщі ж, ви поняли, нові закони. І ми почали волнуватися, бо в нас водителі з українськими правами.
Дуже багато тут їх.
І дуже багато тут, ну ми не про всіх думаємо, ми думаємо про своїх водителей в собственному дому. І у нас у Закопаном необычно. У нас у Закопаном узнавали, ходили, і їм сказали, що треба їхати у
Посольство.
посольство.
Ой!
І оттуда брати підтвердження ваших прав з України мужчинам від якогось возраста до 65 сказали, да?
Да, до 65.
Так що ми будемо з неділі їхати, нашому тільки 60, але ми все одно будемо їхати в посольство і будемо узнавати, як це робиться. Нам треба документи.
Я знаю, що на учеті до 60 вроде бы стоять, да?
Ну, яка різниця? Поїдемо і узнаємо, як буде.
Ну, їм треба якусь бумажку сюди, тому що вони без куди.
Сюди треба бумажку, бо тут именно в нас в Закопаном чаті я дивилася, кажуть, не обов'язково така бумажка, а тут сказали, треба тільки бумажка. Так що завтра їдемо у Краков Діанку провідувати, а з неділі ще раз поїдемо у Краков і поїдуть у посольство і будуть питати і робити, тому що у Вовика робота така, що йому треба права. Ми то ці українські міняли, відправляли в Україну. У нас були старі потерті у Вовика. Ми їх робили вже тут, відправлялися туди, все підтверждалося, все давалося. Що буде робитися зараз у зв'язку з цим законом, ми не знаємо. Ну, будемо ділитися, будемо ділитися. З неділі поїдемо і все узнаємо.
Будемо робити, кажуть, значить будемо робити. Тут все по закону, тут не купиш, не підкупишся, ну не той, тому що треба робити.
Да. І 2000 штрафу ми платити не зможемо, так що будемо їхати і будемо робити. Які будуть діла, які будуть вопросы, проблеми, будемо.
Треба було зробити загранпаспорт, зробили.
Да.
Ну. Так само і це зробимо, а як же.
Так само карту, так само це. Я думаю, що стільки тут людей, що по-любому будуть людям робити. Ні, ну кажуть, не кажуть, що це проблематично. Просто треба ждати, мабуть, запросу, то й поки там підтвердиться в Україні.
Ну, воно ділається від місяця до 3. Ну, тобі видається справка, що ти, да, в тебе в процесі, ти ж можеш їздити, і тебе не оштрафують після першого.
Угу. Ти на изготовлення і ти можеш їздити.
О, а якщо тобі не видадуть так, ну, значить, то, тут треба до першого, щоб подати документи.
Так що ми будемо з неділі їхати. Будемо вас ставити в известность.
А ви не пропускайте, ми будемо ділитися з
Каже Ліда, треба трошки кріпше кофе робити, бо воно щось дуже слабе. І я постаралася і по півтори ложечки. Воно таке гірке тепер.
Ти кажеш, ночі не сплю.
Взагалі не сплю ночі. Не знаю, чи сьогодні таблетку пить. <laughs> Ту, що на вікні лежить, що Вовик не випив.
Я вчора хотів випити, забувся.
Опять забувся.
Я з вечора спати так хочу, що це не передати словами.
Таблетки не треба для сна.
Я забуваю за таблетки.
Так а для чого пить, якщо так спать хоче?
Так вони ж не тільки от спанятика чи для спанятика. Вони ж нерви, у мене нерви на пределі. Якщо в мене нерви здадуть, ти знаєш мене. Буде біда всім. Да.
Ой, все, друзі мої, треба ж виставити відео ще сьогодні, бо завтра вже воно буде не актуальне.
Завтра буде друге актуальне.
Новий день буде, буде день і буде піща.
Завтра ждіть ефіра <laughs> від самого Закопаного до самого Кракова.
Вони з мене вже сміються, що я оце всю дорогу. Ой, ну нічого, а мені швидше время проходить. Буду ефір в прямому ефірі обов'язково буду. Виїдемо, коли виїдемо, я знаю, виїдемо часов у 9, да?
Ні, ну чого, в 9, потім приїдемо до 12 чи в 11,
Ну, скільки виїдемо, ти коротше можеш сказати?
а потім там, а потім ну, виїхати часов 8.
Вова? Да, добре.
Вона і пів восьмого виїхати.
Я вам покажу
Чого тянуть резину?
на часи, як будемо виїжджати. Чи я взяла. <laughs> Коротше, виїдемо часов 9.
Так чого його їхати у 9?
Ну хорошо, виїдемо часов 9. І часов 10 почнемо ефір. Тут поки на заправки, поки ля-ля тополя, і на трасу, і прямий ефір. Так що готовте вопросы.
Да, ефір буде в півдесятого. Якщо ми в 9 виїдемо, вже буде в півдесятого. Вона ще з двору його настрою.
Готовте вопросы інтересні. Будемо отвечать, будемо общатися. А сейчас всім бажаю спокійної мирної ночки. Ангела всім хранителя. Чи мені приснилося, чи мені десь смс-ка прийшла, що хтось каже, що ви так часто називаєте ангела-хранителя.
18, 18:45.
Не знаю, де це я почула, ну щось мені таке мелькнуло. Колись я була в церкві, не в церкві, навірно, я читала десь у книжки, чи слухала якогось батюшку. І він сказав: "Всегда благословляйте своїх рідних, коли йдуть з дому. Перехрестіть, скажіть з Богом, ангела-хранителя". Це не важко і нічого поганого в цьому нема.
Ну, це як ти, ну, желаєш, все хорошо.
Да, я желаю, я благословляю їх з дому їдуть усіх і всім кажу з Богом і ангела-хранителя. Так що.
Завтра праздник великий і всіх з праздником, Воздвиженням.
Все, друзі, мирного неба, мирної, спокійної вам ночки, здоров'ячка, всього вам самого найкращого, саме головне миру і здоров'я. А все остальне заробимо і купимо за гроші. До зустрічі! Завтра чекайте на встречу наших <laughs> Ляльку, звісно, не покажемо ще рано. Ну, до Діанки приїдемо вместе з вами.
А я пам'ятаю, як ми Діанку привозили з больниці, з роддома. Ось красний Жигуль у мене, і так під'їхали.
Баба Оксана вийшла з лозинкою, да, помниш?
Да, помню.
Баба Оксана вийшла з лозинкою, а дівчата наші були ті, наверное, 13-14 год.
Ну, 2004 год, да, 2004.
І вони оце її всі на ручки брали, подержать і Ліда, і Наташа, і Вітя, Діанкин брат, самий менший був Вітя, і всі її подержали на ручках.
14 Ліді було, да. Наташі 15.
Все, дівчатки, я думаю, що время вже там натікало. Давайте, до зустрічі. Бо ми як сядемо, то не почнемо, то не можемо закончити.
Ой, до зустрічі. Та це точно.